Знову день почався чудовий. Всі зібрались на заняття, тож пора нам поспішати і заняття починати. Сьогодні я запрошую тебе у подорож до казкового лісу. Кого можна зустріти у лісі? Так, диких тварин і птахів. Тож вирушаємо. А щоб подорож була веселішою, промовимо чистомовку. Повторюй разом зі мною. Мо, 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 до лісу ми йдемо. Рі, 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 осінь на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій у нас. Ось ми і потрапили до лісу. Подивись навкруги, як тут гарно, красиво. Але чомусь дуже тихо. Що відбувається? Куди поділись лісові звірята? Ой, а що це за дивна річ лежить під ялинкою? Давай подивимось. Так це ж чарівна скринька. Тобі цікаво дізнатися, що там? Тож треба її відкрити. А чим ми можемо відкрити скриньку? Так, чарівним ключем. Тож відкриваємо. Подивимось, що там. Лісові звірята нам залишили лист. Тож прочитаємо його. Дорогі діти, рятуйте, допоможіть. Нас чаклун налякав, він нас всіх зачаклував. Тепер ми забули, де живемо, і не можемо потрапити додому. Скоріш приходьте на допомогу. Як ти гадаєш, а чи зможемо ми допомогти звірятам? Так, звичайно, зможемо. Але нам потрібно виконати всі завдання. І тоді чари чаклуна розвіються, і звірята зможуть повернутися до лісу. Тож нам потрібно поспішати. Відгадай загадки. В темному лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має. Їй на місці не сидиться, а зовуть її? Так, лисиця. А лисичка яка? Так, хитра, руда. Наступна загадка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав. А як впав глибокий сніг, позітхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Хто це? Це ведмідь. Ведмідь який? Ведмідь великий, клишоногий. Слухаємо далі. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, лісі, навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву, ріпу, буряки. Відгадайте, хто такий?
Це заєць. Зайчик який? Зайчик сіренький, боязливий, маленький. Наступна загадка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Це вовк. Вовк який? Вовк сірий, злий. Остання загадка. Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Це білочка. Білочка яка? Білочка руденька, прудка, красива. Наступне завдання. Скажи, хто де живе? Де живе лисичка? Лисичка живе у норі. Де живе вовк? Вовк теж живе у норі. А білочка де живе? Білочка живе у дуплі. Зайчик де живе? Зайчик живе під кущем. А ведмідь де живе? Ведмідь живе у барлозі. Останнє завдання нас чекає. Скажи, хто у кого? У білки хто? У білки більченята. У лисиці хто? Лисенята. У вовчиці вовченята. У ведмедиці ведмежата. А у зайчихи зайченята. Ти сьогодні молодець. Всі завдання виконав. Ось нарешті всі звірята повернулись до лісу. Вони дякують тобі за допомогу. А нам час прощатись. На все добре, до нових зустрічей!